Відбулися дуже великі зміни на тестовому сервері. Дивлячись на ці зміни, можна вже сказати, що нас очікує у майбутньому сезоні. Ми хочемо розуміти, до чого нам готуватися. Можливо, дехто буде вже вчитися грати на інших героях, а можливо, хтось закріпить існуючі свої позиції, а може, комусь приглянеться новий герой Марсель, який вийде вже через місяць, а хтось очікує нового Аулуса, який вийде в середині наступного сезону. Як би там не було, у нас є можливість заглянути у майбутнє. Однак хочу черговий раз попередити, що зміни на тестовому сервері ще не означають, що вони дійдуть на основу. Можливо, розробники передумають, і зміни не дійдуть до основи взагалі, або дійдуть частково, або їх вихід на основу відтермінують. І таке відбувається насправді нерідко. Тому все, що ви бачите на тестовому сервері, це лише концепт. Ну добре, менше слів, більше справ. Я вас вітаю, це огляд змін на тестовому сервері. Ми починаємо. А перед тим як почати, хочу тобі повідомити, що ти можеш стати спонсором моїх відео. Для цього достатньо перейти в опис відео. Там є банківський рахунок. Закидуй будь-яку суму, і я тебе згадаю у наступному відео. По-моєму, це чудова нагода підтримати свого блогера. Все, обійняв і руку потиснув. Перше, на що варто звернути увагу, це на те, що розробники зачепили ряд предметів та емблем, а от змін на арені помічено не було. Почнемо з предметів. Мечу Сніжної королеви збільшили швидкість стаків сповільнення більш ніж в 2 рази, з 1 секунди до 0,4 секунд. Але при цьому зменшили маг-силу з 75 до 60. Зачарованому талісману зменшили зниження КД з 20% до 15%, але збільшили маг-силу з 50 до 75 і ОЗ з 250 до 300. Але також збільшили і вартість предмету з 1870 до 2070. Палаючому жезлу збільшили маг-силу з 50 до 60, але зменшили ОЗ з 400 до 300. Свячений кришталь послабили, зменшили маг-силу зі 185 до 165. Райському перу, старлімовій косі та концентрованій енергії збільшили маг-силу на 5 одиниць кожному предмету. Оракулу вирішили послабити ефект посилення щитів і лікування з 30% до 25%. І тепер можна з певністю сказати, що ера вампірів потрохи закінчується. Спочатку Сокира війни, тепер Оракул. І це удар по таким героям, як Леоморт, Чонг, Лапу-Лапу, Алукард та інші герої, які заточені на віджор. А Ось пануванню криги посилили ефект антихіла, зменшили радіус накладання з 5 до 3,5, але повернули спосіб накладання. Раніше це було атака по володарю предмету, а зараз достатньо ворожому герою бути поряд з володарем предмету. І тепер маги нарешті можуть не купувати антихіл всередині гри, як це відбувається зараз. І якщо ці зміни доїдуть до основного серверу, для роумерів це стане справжнім тріумфом, бо тепер панування криги стане імбовим предметом. Захисний шолом теж вирішили трохи посилити. Збільшили реген ОЗ за шкоду більше 500 одиниць з 20% до 30%. І схоже, що розробники намагаються таким чином посилити Алісу, бо цей предмет в основному збирають тільки їй. І як я вже і казав, розробники зачепили емблеми. Емблемам бійця зменшили гібридну атаку з 22 до 16. Розробники хочуть таким чином послабити стрільців, які почали користуватися емблемами бійця. Але проблема у тому, що емблемами бійця користуються не тільки Клінт, Ханабі, Клауд. Цими емблемами користуються, хто б міг подумати, бійці, такі як Фрея, Рубі, Лапу-Лапу. Угу. Емблеми бійця послабили, зате збалансували емблеми стрільця, яким прибрали 5% вампіризму, але на заміну додали 5% проникнення. І навіть не знаю, схоже на те, що розробники хочуть, щоб стрільці знову почали користуватися своїми ж емблемами. На цьому зі змінами предметів та емблем покінчено. Далі переходимо до основних змін гри на тестовому сервері. Так, це зміни у героях. І в першу чергу хочу сказати, що магів повністю перелопатили, зменшили їм кількість базового ОЗ, змінили приріст ОЗ з рівнем, не критично, але збалансували базовий фізичний захист кожному магу. І до всього цього збалансували швидкість пересування. Фаші, Ів та Чане зробили 2320 базового ОЗ, плюс 135 ОЗ з рівнем, 16-17 базового фіздефу. Горд, Кагура, Вейл, Лілія та Кімі отримали 2380 базового ОЗ, плюс 145 ОЗ з рівнем, 17-18 базового фіздефу. Нана, Вексана, Ксав'єр, Зетян і Валір отримали 2440 базового ОЗ, плюс 155 ОЗ з рівнем, 17-18 базового фіздефу. Жусінь, Люнокс, Кадіта та Одетта отримують також 2440 базового ОЗ, але приріст ОЗ з рівнем плюс 165, 18 базового фіздефу. Ейдора, Циклоп і Лої отримують 2440 ОЗ, плюс 175 ОЗ з рівнем, 18 базового фіздефу. Валентина та Фараміс отримують 2500 базового ОЗ, плюс 185 ОЗ з рівнем, 20 фіздефу. Маги, які не мають прискорень до швидкості пересування на навичках, такі як Аврора, Жусінь, Одета, будуть мати 250 базової швидкості пересування. Маги, які мають будь-яке прискорення до швидкості пересування, Фаша, Чане, Вейл, Ейдора, отримують 240-245 до базової швидкості пересування. Ну і чисто нагадую, що зараз у магів в середньому 3000 ОЗ, тобто їм зменшили в загальному кількість ОЗ, і це удар по їх виживанню, ба більше, кожного мага змінили персонально. Новарія отримала персональні зміни в показниках: 2260 базового ОЗ, плюс 135 ОЗ з рівнем, 15 базового фіздефу. На перші збільшили зріст сповільнення з 20% до 50%. І сповільнення зростає поступово, а не різко після вибуху, але зменшили шкоду від вибуху з 4-6% до 4%. На другій збільшили шкоду з 230-340 плюс 70% плюс 4-6% від ОЗ цілі до 230-380 плюс 90% плюс 4% від ОЗ цілі. Зменшили витрати мани зі 100-200 до 50-110. Нані збільшили КД на першій з 5,5-4 секунди до 6-4,5 секунд, але зменшили КД на другій з 14,5-12 секунд до 12,9 секунд. Однак послабили зменшення захисту з 30-40% до 30%. Горд на пасивці отримав мега посилення. Збільшили шкоду з 140 плюс 60% до 140 плюс 8 помножено на рівень героя плюс 40%. Зменшили КД на першій з 10,7,5 секунд до 8,6 секунд, але зменшили шкоду з 270 495 плюс 80% до 225 425 плюс 65%. На другій теж зменшили шкоду з 30-80 плюс 14% до 30-60 плюс 10%. Кагурі на першій збільшили шкоду в ранній грі з 315 590 до 365 590. На ульті зменшили КД з 43-33 секунди до 36-30 секунд, але шкоду трохи зменшили на ранньому етапі. Циклоп отримав балансування. На першій зменшили КД з 8,5 секунд до 7,5 секунд, але зменшили шкоду на ранніх етапах з 275 400 до 240 400. На другій послабили зменшення шкоди по одній цілі на пізніх етапах 60-90% до 60-80% і при цьому збільшили бонус до шкоди 40% до 55%.
Лої на пасивці зменшили шкоду на ранніх етапах, але трохи збільшили на пізніх стадіях. Зараз це 365 плюс 20 помножено на рівень героя, а стане 300 плюс 25 помножено на рівень героя. Також на першій збільшили шкоду на ранніх етапах з 210 510 до 285 510. Фаша отримала послаблення в ранній грі. На другій збільшили КД з 5 секунд до 6,5-5 секунд і зменшили шкоду з 525 700 до 400 700. На ульті теж зменшили шкоду 570 870 до 530 870. Аврора отримала балансування на своїх перших двох навичках. На першій збільшили КД в пізній грі з 6,4 секунд до 6,4,5 секунд. На другій КД зменшили з 14-11 секунд до 12-9 секунд. Вейлу на другій збільшили КД на ранніх етапах з 10-8 секунд до 12-8 секунд. А на ульті навпаки зменшили КД з 44-36 секунд до 36-30 секунд, але при цьому зменшили шкоду з 1500 до 900 1400. Заску зменшили КД на ульті з 60-50 секунд до 48-40 секунд. Вексані теж зменшили КД на ульті з 60-46 секунд до 50-40 секунд, як і Фарамісу з 80 секунд до 90-70 секунд. Іф на пасивці отримала непогане посилення щита з 50 плюс 10 помножено на рівень героя плюс 20% до 120 плюс 10 помножено на рівень героя плюс 50%. Але не забуваємо, що це все на фоні того, що у мага ніфігово зменшили кількість ОЗ. На другій зменшили КД з 14-12 секунд до 14-10 секунд, але при цьому послабили ефект сповільнення з 30% до 20%. Максимальний ефект сповільнення теж зменшили з 60% до 40%. Те саме зробили з ефектом сповільнення і на ульті з 60% до 40%, але при цьому покращили камеру під час ульти. Ксав'єру на другій зменшили КД з 13 секунд до 13-11 секунд. Жусі на другій зменшили постійну шкоду з 45-95 до 35-80, але збільшили шкоду при ударі по землі з 200-300 до 200-400. Валіру на першій теж зменшили КД з 9 секунд до 9-7 секунд. Чане суттєво знизили витрати мани на всіх навичках. Валентині збільшили шкоду на першій з 300-600 плюс 165% до 475-700 плюс 145%, але зменшили шкоду на другій зі 125-225 до 90-180. Одеті на ульті зменшили щити на ранній стадії з 1400-1800 До 1200-1800. Ну і на цьому зі змінами магів покінчено. В основному, як ми бачимо, магів послабили, зменшили їм виживання, а декому зменшили шкоду і час перезарядки навичок. В цілому магів послабили. Є окремі випадки, як з Гордом, де герою збільшили шкоду, але в цілому це все одно послаблення магів. Видно, розробники хочуть, щоб маги були більш сапортящими героями, а не домагерами. Єдині маги, яких оминули зміни, це Харіт та Харлі і Сесіліон. І скоріше за все вони не на жарт можуть опинитися в меті мідерів, як найжирніші маги у грі. Дожилися. Однак ситуація може зовсім вийти з-під контролю, і на мід почнуть брати яких-небудь бійців, типу Гатоткачі, або стрільців по типу Натана. А чому б і ні? ХПшки у нього буде побільше, ніж у умовної Жусінь, а значить, перестояти буде не так вже і складно. Добре, з магами усе зрозуміло. А що там з іншими героями? Майбутньому Марселю збільшили тривалість контролю на пасивці з 0,3 секунд до 0,5 секунд. Аулуса почали балансувати, повернули стару пасивку. Тепер ревампнутий Аулус так само буде набивати стаки, як і зараз. Кожен заряд пасивки надає додаткову швидкість атаки. 7,5% плюс 0,5 помножено на рівень героя за стак. Кількість стаків 6 одиниць. За максимальну кількість стаків Аулус отримає додаткову шкоду по площі з автоатак плюс 85%, плюс 4%, плюс 0,4 помножено на рівень героя відсотків від ОЗ цілі. Але на другій навичці прибрали вампіризм. Ба більше, на ульті збільшили швидкість нанесення ударів, але герой не буде отримувати 20% прискорення, а лише отримає прискорення на початку каста. Це все виглядає занадто імбово. Ну, до виходу Аулуса ще місяці два, тому героя ще встигнуть 100-500 разів послабити і посилити. Клауда вирішили збалансувати. Тепер чим більше швидкості атаки, тим більше кількості пострілів на ульті. Але ефект атаки хочуть зменшити з 50% до 40%. Як на мене, це виглядає більше як посилення героя, ніж балансування, не дивлячись на те, що шкоди наче трохи менше, але ульта буде працювати довше. Глу послаблюють, якому на пасивці зменшили ефект зниження швидкості атаки з 4% до 3%. Іксію теж послаблюють, де моя футболка з написом «А я ж казав», зменшують вампіризм по кріпам та лісним монстрам на пасивці. І зменшують шкоду на першій з 75 300 до 50 300.
На перший погляд здається, наче нічого такого, але це удар по старту героя. Тепер Іксії буде складніше виходити на перефарм, і проти неї буде легше стояти на стадії лайнінгу. Рубі вирішили посилити, якій хочуть збільшити шкоду на першій з 90 плюс 70 130% до 120 245 плюс 90%. І це виглядає доволі дивним рішенням на фоні послабленої сокири війни і оракула. Тобто розробники вирішили це компенсувати шкодою на Рубі. Звучить наче непогано, але як воно буде на практиці, треба тестити. Шкоди у маленької явно стане відчутно більше. Останній герой, який потерпів змін на тестовому сервері, це Обсидія, який на пасивці збільшили швидкість атаки з 70% до 100%, але зменшили шкоду з 80 до 70. І судячи з того, які були минулі зміни на тестовому сервері, скоріше за все Обсидію на основі чекає ребаланс. А я нагадаю, герой вийшов менше ніж півроку тому, а героя вже ребалансують. А що далі? Літом буде ревамп? Ось такі зміни вийшли на тестовому сервері. Дуже дивне рішення масово послабити магів, перетворивши їх на саппортів. Я так розумію, що хочуть вигнати танків та жирних бійців з лісу та експи. І щоб бійці вже починали лутатися більше у шкоду. У мене лише питання: а чому не послабити самих бійців у жир? Чому ми досягаємо балансу за рахунок іншої ролі? Тобто ми прибираємо одну домажну роль, щоб інша роль стала більш домажною. Ну це ж маячня. Просто вбили магів. Офігезне рішення. Але це моя теорія. Можливо, магів хочуть послабити для чогось іншого. І у вас своє бачення ситуації. Тоді пишіть про це в коментарях. Буду дуже радий почитати ваші думки. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку, не забувай підписуватись на мій ТГ канал, посилання в описі, і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.